Вітаю, підписники! Сьогодні у нас Aston Martin на мінімалках. Американський середньорозмірний автомобіль, який привертає увагу навіть на парковці. Зустрічайте Ford Fusion. Ви тільки погляньте на цей автомобіль, на цю решітку радіатора, яка дуже схожа на Aston Martin. Друзі, цей автомобіль був спроєктований на базі CD3, який в свою чергу розробила Mazda. Лінії кузова дуже плавні. Диски у нас 17 виглядають стильно. І автомобіль в цілому та по дизайну не має ніяких питань. То агресивні лінії на капоті та агресивні фари додають автомобілю спорту. Хоча це не спортивна машина. Ці автомобілі випускалися з оцинкованим кузовом, тому ви не побачите на цьому автомобілі жодної ржавчини чи рижика. І автомобіль вам буде служити дуже довго. У 2010 році відбулося вдосконалення Ford Fusion. З'явилося 5 комплектацій. Перша S, друга що SE, така як у нас, третя SEL, четверта це гібрид і п'ята Sport. 2015 року сьогодні автомобіль зазнав кардинальних змін у зовнішності. В 2017-2019 роках відбувся рестайлінг. І кузова стали виразнішими, молдинги стали ширшими, а саме головне, змінилася решітка радіатора, яка вам так всім знайома. В автомобілі представлений дуже широкий вибір комплектацій, які відрізняються за об'ємом та типом двигуна. Двигуни діляться на дві категорії – це Ecoboost та Duratec. Це Ecoboost вже йдуть 1,5, 1,6, 2 літра та 2,7. Duratec 2 літра та 2,5. Базова комплектація автомобіля оснащувалася 2,5 мотором на 6-ступеневій автоматичній коробці передач. Та зараз давайте поглянемо, що у нас знаходиться під капотом. Как это открывается, блядь?
Наш автомобіль оснащений мотором 1,5 180 кінських сил та крутящий момент 254. Друге покоління автомобілів отримало більш ефективні двигуни. При меншому об'ємі видають більшу потужність. Їх коефіцієнт корисної дії на 30% більший та на 15% менший, ніж у попередніх Duratec. Зараз поглянемо на задню частину автомобіля. Автомобіль ззаду виглядає, як на мене, дуже непогано. Але ці молди, як на мене, тут зайві. Давайте перейдемо до багажника. Багажник у нас великий, я б сказав, дуже великий. Поміститься все, що завгодно. Але проєм невеликий. Великі коробки не помістяться. Що у нас є по багажнику? Карманчиків для всяких дрібниць у нас немає. Але можна скласти заднє сидіння, і багажник вийде ще більше. Можна перевозити довгі речі без проблем. Або виїхати на природу та скласти весь задній ряд сидінь і зробити собі спальне місце. Давайте поглянемо на задній ряд сидінь. На задньому ряду сидінь, як ми бачимо, у нас присутні кріплення Ізофікс. Можна закріпити дитяче крісло, та ваша дитина буде в безпеці. Давайте сядемо на заднє сидіння. На задньому ряду сидінь сидіти досить комфортно, місця вистачає. У нас присутній підлокітник, в підлокітнику присутні два підстаканники, щоб можна було їхати і насолоджуватись напоями. Стеля на голову у нас не давить, місця ззаду вистачає.
Друзі, ось ми і в салоні. Це тотальний комфорт. Сидіти в автомобілі дуже приємно. Шумоізоляція на вищому рівні. Простору в салоні вистачає. Для чотирьох місця тут більш ніж достатньо. Щодо посадки. Сидіти у нас комфортно. Ергономіка в автомобілі непогана. Руки лежать на своїх місцях. Сидіння у нас регулюється як по відстані до педалей, так і по висоті. Можна налаштувати під себе, з цим не виникне ніяких проблем. Кермо у нас шкіряне. На кермі можна керувати мультимедіа. За кермом у нас знаходиться приборна панель, на яку виводиться інформація про автомобіль та про поїздку. На торпеді у нас по центру розташований великий екран. Присутні 6 динаміків, щоб не так скучно було стояти в заторах.
Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it.
Друзі, щодо підвіски цього автомобіля. Спереду у нас іде підвіска по типу Макферсон, ззаду йде незалежна багатоважільна. Розгін в автомобіля складає до 100 8,5 секунди. Щодо ходових характеристик. Автомобіль їде плавно, на далекі подорожі саме те. Бак автомобіля складає 62 літра. Машина, як для 1,5 мотора, розганяється дуже бадьоро. Розхід палива в автомобіля на 100 км складає 10 літрів. Друзі, ці автомобілі зараз стартують від 10 тисяч доларів. Обсяг цін тягнеться до 19. Так що можна підібрати собі автомобіль по гаманцю. Купив би чи я собі такий автомобіль? Скоріше ні. Чи купив би я такий автомобіль своїй дружині, возити дітей в школу? Так. Чи підходить цей автомобіль для того, щоб працювати в таксі? Як на мене, дуже підходить. Чи купив би я собі такий автомобіль для своєї компанії, що їздити в відрядження? Я скажу, що так.
I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Якщо ви хочете трішки зовнішності Астон Мартіна, тоді цей автомобіль точно для вас. Беріть, не задумуючись. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.